Чего хочет каждый в gta samp, играя на Аризоне. Лично я играю на сервере Чендлер, братишка, промокод Пандик, так что не забывайте, это ноль четвёртый сервер. Итак, речь пойдет о эй ди ди вип, вечный эй ди ди вип. Думаю, всі знають, що це таке, і кожен собі хоче купити цю штуку на аккаунт, але вона коштує тридцять тисяч азекоїнів. Як на мене, це великий донат, і перед покупкою ей ди ди вип ви можете натиснути на неї і прочитати, що таке ей ди ди вип і які переваги вона надає. Ну, як на мене, як же ж заробити ці тридцять тисяч азекоїнів? Донат дуже, сума доната дуже велика. Скрафтити ви вже її не можете. Тому тут два варіанти. Перший — це АФК фарм азекоїнів. І не тільки азекоїнів, але й ще подарунків і сімейних цих, які там, не сімейних, а гражданських талонів. Гражданские талоны можно менять у Эдварда на азекоины. И подарки можно менять тоже на азекоины. Вот. У меня как раз збираются подарки. Ну и если у вас есть ви ай пи-прем, как у меня, то у вас падает определенное количество азекоинов каждый payday. Ну вот, і як у мене вже, бачите, нападало скільки? Це за, за тиждень, за тиждень нападало чотириста сорок вісім АЗ плюс. Давайте. сорок восемь. И у нас уже пять девятьсот сорок один АЗ. То есть пять тысяч девятьсот сорок один АЗ коин. Хм. Довго, да, не спорю, довго. Можливо, нудно, скучно. Але це один із варіантів заробити на ей ди ди вип. Далі іще другий варіант, теж не дешевий. Це е, купити ей ди ди вип у інших гравців. Ну, друзі, сума теж буде десь до мільярда, може навіть і більше до мільярда. Мені здається, десь може п'ятсот ка до мільярда, до мільярда вірт, тому що ей ди ди вип тут дешево не продають. Походивши по центральному ринку, тут народу завжди багато, кожен щось продає, кожен щось скуповує. Ми можемо знайти дуже багато чого і за різних цін. Але не варто забувати, що такі от речі, як Віпки, дорогі авто, там, до сума двісті, триста ка. Я до чого зараз кажу. Треба все купувати, продавати тільки під фрапс, тому що потім, якщо що, можна було, як то кажуть, щось доказати, якщо, не дай Боже, вас обмануть. Бо на Аризоні грає народ різний, і не треба про це забувати. О, Романчик. Тобто, не ведіться, друзі, на таке, типа, заработал тридцать тысяч АЗ за пять минут. Хіба що ви, конечно, не, я не знаю, не попали в якийсь там челендж, і вам, наприклад, ви виграли челендж, чи якийсь, ну, какое-то типа мероприятие от сервера, где приз будет тридцать тысяч азкоинов. И разве что только так. Я облазил много видосов на ютубе. Не ведіться, типа, заработаю пять тысяч за, за секунду, за час, за день, за два, за три. Друзі, тут так це не працює. Це справа довга. Тобто навіть вірти нафармити мільярд тут, ну, нафармити, да. Якщо, ну, якщо без бізнесу, без нафтових веж, там, це теж справа не з легких. Також ще як заробити азикоїни, можна їх купувати, ну, тобто ви віддаєте вірти і отримуєте азешки. Тобто приїжджаєте на центральний ринок, тут є отакий челік, бачимо, да? Стоїть. Хто це? Це Аб... Абмахам, господи, блядь. Абрахам, господи, ти що тут делаешь? Піди одінься. От. Тут ми можемо купити азешки. Ну, тут теж бачимо, курс за одну, за одну монету азекоін теж постійно змінюється, тому не варто теж розраховувати, що вам це буде надто, я б сказав би, дешево. Ну що ж, братва, всі основні теми, як заробити азешек, я вам назвав. І як нафармити на АДД віпку, тому хто хоче це спробувати, всім бажаю удачі, а я піду викладати для вас це відео.